На захисті і матеріальної, і нематеріальної спадщини людства стоїть ЮНЕСКО. Організація опікується збереженням надбання, яке формує в людях почуття самобутності та спадкоємності. До списку елементів, які потребують негайної охорони, включено і петриківський розпис та українські козацькі пісні Дніпропетровщини.
Не може бути спадщиною щось інородне. Те, що не пройшло свої фільтри і випробування народним духом будь-якого народу. Те, що придумано від коріння, воно живе і воно наповнене життям. В ньому все збалансовано. І тому так це потрібно зберігати, як і любу іншу творчість любої іншої народності. Тому що завдяки цьому ми познаємо і своє різноманіття, ми узнаємо, хто наші, хто розділяє з нами наші вподобання.
У тринадцятому році, коли приїхали представники ЮНЕСКО, приїхали в Київ і започатковували різні виставки, різні майстер-класи. І ми тоді були як представники, майстри петриківського розпису, в Київ, назвався тоді мистецький проєкт «Петриківка в Києво-Печерській лаврі». І це, цей весь захід проводився на протязі чотирьох чи п'яти днів проводився. Ми проводили майстер-класи, були іноземці, і ми це все подавали. Ми робили виставку своїх робіт, ми робили продаж робіт, були петриківчани і майстри, які були, ну, в основному це була Дніпропетровська область. І ми представляли саме Петриківку в Києво-Печерській лаврі. Тоді дуже багато було іноземців. Там люди не стикаються саме от з такою технікою. В них просто малюють або пензликом, або пензликом, або по тоненьким, або по товстеньким. А в нас настільки оцих різновидів матеріалів, що можна зробити розпис, вони дуже дивуються, для них це, звичайно, щось нове, але намалювати соскою, піпеткою щось таке, що дійсно ав, вау, вони дивуються, звичайно, і дуже цікаво їм, бо саме і кольорова гама така дуже радісна, щаслива, можна сказати, і настільки все витончено, тому для них це щось нове, дуже, дуже нове для них.
Розлогі мелодії, протяжні музичні фрази, історії про козаків, розказані самими козаками чи невідомими оповідачами. Козацькі пісні виконуються без музичного супроводу, гуртом. І міжурядовий комітет ЮНЕСКО виділив на Дніпропетровщині лише три фольклорно-етнічні аматорські гурти, які співають такі пісні. Між поколіннями ця спадщина фактично не передається. Під час сценічних виступів вона не затребувана. Вік виконавців перевищує сімдесят-вісімдесят років, тож існує реальна загроза зникнення козацьких пісень назавжди.
Чому саме ці пісні Дніпропетровщини цікаві ЮНЕСКО? Ну, власне, Південна Україна, Запоріжжя, Кривий Ріг – це ті землі, які пов'язані з козацтвом в першу чергу. Для цих пісень властивий а, історизм, якого ми можемо не знайти в інших жанрах фольклору. Тут є величезний емоційний спектр. Тут є героїчне начало, таке унікальне, неповторне, яке добре відображає а, дух самої нації української. Ну і крім цього, це високопрофесійні, високохудожні твори, які, ну, цікаві є не лише нашій нації, нашій країні, а далеко за її межами.
Щоб повернути виконавцям любов до цього багатоголосого співу, розроблено план дієвих заходів. Це текстові студійні записи, передачі, фестивалі, семінари, майстер-класи, а головне – експедиційна робота.
Як на мене, українська фольклорна традиція, на превеликий жаль, вона стала вивчатися, фіксуватися досить пізно. З таким великим запізненням багато було що втрачено. І козацька фольклорна традиція також.
Охоронний статус від ЮНЕСКО гарантує збереження унікальних елементів нематеріальної культури народів, підвищує престиж територій і установ, які ними опікуються, сприяє популяризації включених до списку елементів, забезпечує пріоритетність у залученні коштів для їх підтримки. Проте всі ці гарантії дієві лише тоді, коли сам народ, носій культури, стоїть на захисті життєздатності своєї нематеріальної спадщини.